Пропозиція агресору про мирні переговори тільки його заохочує до продовження агресії. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі третє серпня, субота. В суботу у мене на каналі програма «Головна подія». Сьогодні в програмі «Головна подія» хотів би поговорити знову чергове про мир, про мирні процеси, про можливість мирних перемовин України з Росією. Про це знову. На цьому тижні дуже багато було розмов, коментарів. Зокрема, було інтерв'ю Володимира Зеленського французьких ЗМІ, де він сказав багато таких моментів, на які варто звернути увагу. Також от була першого серпня заява Міністерства закордонних справ Китаю щодо того, що китайсько-бразильський план про припинення війни в Україні отримав позитивну реакцію, як було заявлено, у понад сто десять країн світу. Я зараз хочу вам нагадати ті шість пунктів, з яких складається цей план, щоб ви розуміли, про що йде мова, і його ніби дуже позитивно оцінюють. Є добра реакція позитивна у понад сто десять країн. Я, я не здивуюся, якщо Росія також захоче е, цей план, ну, мати за основу для ведення мирних перемовин. Отже, пункт перший. Усі сторони мають дотримуватись трьох принципів деескалації ситуації, а саме заборони розширювати поле бойових дій, загострювати ситуацію на фронті і уникати провокацій, тобто зафіксувати статус-кво, який зараз є на війні. Пункт другий. Діалог та переговори як єдиний життєздатний шлях розв'язання української кризи, а також необхідності деескалації та всеосяжного припинення вогню, тобто вступати в діалог у мирні переговори. Проведення, пункт третій. Проведення міжнародної мирної конференції, яку визнають як Росія, так і Україна, за рівноправної участі всіх сторін, а також чесного обговорення всіх мирних планів. Тобто мирних планів буде багато, або може бути багато. Пункт четвертий. Збільшення гуманітарної допомоги відповідним регіонам, запобігання гуманітарній кризі та уникнення нападів на цивільних осіб або цивільні об'єкти, а також захист цивільних осіб. Пункт п'ятий. Неприйнятність використання зброї масового знищення, зокрема ядерної, хімічної та біологічної, а також неприпустимості нападів на атомні електростанції та інші мирні ядерні об'єкти. І пункт шостий. Протидія поділу світу на ізольовані політичні чи економічні групи та докладання зусиль для посилення міжнародного співробітництва у сферах енергетики, валюти, фінансів, торгівлі, продовольчої безпеки та безпеки критичної інфраструктури. Ну, пункт шостий тут це ідея Китаю, це глобальний південь, як його називають, бо дійсно почали створюватися союзи, так, на чолі з Сполученими Штатами Америки і Китаю. От зараз хоче через ці, цей шостий пункт якось, ну, себе убезпечити. Там же це, ці проблеми, вони, ну, м'яко кажучи, до нас стосуються хіба що з того моменту, що це можна розглядати, Росія, може Росія розглядати як е, не вступ України в НАТО. Вони про це дуже-дуже багато говорять і заявляють. Отже, маємо такий план шести пунктів, який, на мою думку, насправді не веде до справедливого миру, про який останнім часом дуже часто говорить Володимир Зеленський. Я не знаю, насправді, що він має на увазі під справедливим миром, бо тим же в інтерв'ю французьких ЗМІ, там агентство, агентство Франс Прес, так, от французьке, потім L'Équipe, Le Monde, Libération, оцим газетам так давав інтерв'ю Володимир Зеленський, і там, зокрема, сказав, що переговори, в принципі, мирні переговори можуть початися без виведення російських військ з окупованої території, там, до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що раніше було передум-, ну, головною передумовою для початку. Зараз, я так розумію, вже про це мова не йдеться. І він там, ну, ще також заявив, що справедливий мир має давати можливість відновлення територіальної цілісності України, так, не обов'язково за допомогою зброї. Ну, я не знаю, що має статися, щоб Росія добровільно вивела війська з окупованих територій, територій, зокрема і з окупованого, анексованого Криму. Ну, хіба що тільки, якщо Росія розпадеться на декілька держав, такий варіант от можна припустити. В іншому випадку, на мою думку, це просто нереально, це розмови ні про що. І Росія ніколи добровільно не виведе своїх військ з окупованих територій, зокрема тих, які були окуповані і після широкомасштабного вторгнення, яке почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто мова, на мою думку, про це абсолютно, ну, не йдеться. І в цій ситуації, от також ця ж заява, і, зокрема, в цьому інтерв'ю французьким ЗМІ Володимира Зеленського, що ніби на нього там тиснуть, на Україну тиснуть е, країни світу, багато, більшість країн світу, вони хочуть присутності Російської Федерації на другому саміті миру, який от хоче знову, щоб він відбувся. Ну, ми всі розуміємо, що саміти вони нічого не вирішують. Насправді, знову ж хочу підкреслити в чергове, що в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня це була мирна конференція високого рівня щодо миру в Україні. Також, скоріше за все, також це буде конференція, якщо вона буде, і можна назвати безумовно і глобальним самітом, і як завгодно. Але на цих заходах нічого не вирішується. Це може бути тільки якоюсь передумовою для того, щоб почати якісь мирні перемовини.
І знову ж, на мою думку, мова не може йти про якийсь мир з Росією. Мова може йти тільки про перемир'я, бо до того часу, поки Крим анексований, Україна не може, ну я так вважаю, це моя суб'єктивна думка, не може підписувати жодного мирного договору, договору з Росією. Тому, по великому рахунку, мова може йти про призупинення там військових дій, припинення вогню і якогось там перемир'я для того, щоб, ну, як заявив Володимир Зеленський, ніби пробувати не зброєю відновлювати територіальну цілісність України. Хоча, повторюсь, ніякого такого відновлення не відбудеться добровільно з боку Російської Федерації. Ну, а цей мирний план шести пунктів китайсько-бразильський, який я щойно ці пункти навів, він, ну, на мою думку, передбачає саме фіксацію цієї такої ситуації з окупованими територіями після широкомасштабного вторгнення, що, на мою думку, є неприйнятно. Ну і ще одна цікава, цікавий такий момент, заява Володимира Зеленського. Це в ЗМІ відбулося стосовно, він так, між іншим, сказав про можливий референдум, бо там запитали щодо територіальних поступок, він відповів, що ні президент, ніхто інший не може вирішувати, ні президенти всього світу. Це має вирішувати український народ, бо так записано в Конституції. Тобто проводити референдум. Ну, я не знаю, в який спосіб він збирається проводити референдум і взагалі, ну, в цій ситуації, я думаю, що це абсолютно недоречно. І е, згадувати про це, ну, це, на мою думку, спроба все-таки е, цю відповідальність перекласти саме на народ. Тобто замість того, щоб президент країни, гарант Конституції, Верховний головнокомандувач сказав, що ніяких територіальних поступок не може бути апріорі взагалі, за жодних умов. Треба посилатися на Конституцію, не треба, ну, то вже питання інше. Але він, з моєї точки зору, мав би саме заявити, що я як президент, я вважаю, що цього просто не мож, не має бути. І в цій ситуації, як на мене, ну, достатньо також цікавою виглядає ця думка постійно, постійно, що потрібна, потрібна Росія. І їх ніби хтось супер-супер тисне. Я чесно скажу, я не бачив якихось там таких серйозних заяв з боку наших основних партнерів, щоб головною передумовою того другого саміту була участь Росії, хоча, знову ж, з моєї точки зору, я і перший саміт, ця конференція без участі Росії, тим більше інших країн, такі як Китай, так, ну і підписало там набагато менше країн, чим очікувалось. Ту загальне комюніке, яке насправді було достатньо таким, ну, по великому рахунку, ні про що. Тобто це, ну, не веде, не веде до миру. І справедливий мир, ну, він не може бути без перемоги. І з моєї точки зору, вкотре про це хочу говорити, має бути план перемоги. Я сподіваюся, що він є, просто про нього публічно не говорять.
Бо справедливий, справедливий мир без перемоги в Україні, з моєї точки зору, просто ну, нереальний, він не може бути досягнутий з країною-агресором, яка, ще раз, на мою думку, коли чує такі постійні заяви про те, що давайте на перемовини, я хочу нагадати, що після інтерв'ю бі бі сі, коли був Володимир Зеленський з візитом Великої Британії, коли він сказав щодо того, що треба, щоб Росія брала участь, він готовий зустрічатися навіть з Путіним, якщо то треба, так, там, хоча є указ, який забороняє йому це робити, то от Пєсков сказав, що от дуже добре така заява, фактично, і були такі навіть заголовки в іноземних ЗМІ, що Кремль хвалить Володимира Зеленського. Тому от, якщо агресор хвалить президента країни, на яку агресор напав, ну, ми маємо розуміти, що ті пропозиції, які цей агресор хвалить, він, ці пропозиції точно не є в національних інтересах України. Побачимо, як буде далі розвиватися стосовно всіх цих заяв і пропозицій, які, на мою думку, ну, ще раз хочу повторити, навряд чи принесуть Україні, ну точно, я вважаю, не принесуть по великому, за великим рахунком справедливого миру. Ціка-, Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.